Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу рецепт, як дуже смачно приготувати тушкованого хека на сковорідці з овочами. Рецепт простий, але виходить справжня смакота. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Тушку хека я попередньо розморозила, промила, нутрощів і голови вже не було, мені залишилося тільки видалити плавці. Нарізаю тушку хека на шматки. Хребет я не виймаю, бо при тушкуванні він сам відділиться і його буде легко вийняти. Тепер нарізаю цибулю напівкільцями. Моркву натираю на крупній терці. В сковорідці нагріваю олію і відправляю спочатку цибулю, обсмажуючи її до легкого золотистого відтінку. Тоді додаю моркву і тушкую на повільному вогні, поки вона не стане м'якою. Далі розгортаю овочі, роблячи гніздечко посередині, і викладаю в нього рибу. Обсмажую рибу хвилин п'ять-сім. Це роблю для того, щоб риба саме просмажилася трохи, бо якщо її викласти зверху на овочі, то температура буде набагато нижчою і риба в кращому випадку пропариться. А так хек обсмажився і можна перемішувати його з овочами і ще обсмажуємо хвилин три-чотири. Також під час смаження потрібно рибку посолити і поперчити. Далі додаємо в сковорідку води або бульйону. В мене був курячий бульйон, я додала його. І тушкуємо хека з овочами хвилин п'ятнадцять. За цей час він дуже добре приготується і хребет відділиться, його потрібно вийняти. Можна додати лавровий листочок. Я тушкую страву, поки не випарується достатньо вологи, але можна тушкувати під кришкою, якщо хочете, щоб залишилося багато юшки. Ось такий дуже смачний тушкований хек з овочами у нас вийшов. Це дуже смачна страва до будь-якого гарніру і досить економна, бо навіть невеличкою рибиною можна нагодувати всю родину, адже смачними виходять і овочі, у яких тут досить багато. СМАЧНОГО!